Привіт, друзі! Сьогодні дуже так неочікувано я вибралася на одну конюшню, яка знаходиться поряд тут по, по місцевості. А у мене тут подруга тримає коня. І крім того, що вона тут тримає коня, вона тут ще й працює. От, але я... І вона мене сюди запрошувала приїхати дуже-дуже давно. Але я ніяк сюди не могла вибратися. І от нарешті я була в цій стороні і, відповідно, сюди теж вирішила таки доїхати. От. Зараз іду по дорозі. Не знаю, як довго, мені сказали, хвилин десять я маю йти. Так що поки що йду і думаю, декілька якихось цікавих маленьких відео сюди буде прикріплено з цієї конюшні. Так що чекайте. Продовжуйте дивитися. Я думаю, що буде цікаво подивитися на інший вид конюшні. Більш, тут більш спортивна конюшня. Тут стрибають, навчають конкури. Так що зараз будемо дивитися. Яка тут дорога. У мене немає стабілізатора, тому знімаю, як є. Я думаю, що, можливо, воно трясе. Верніше, я думаю, що воно трясе. Але я сподіваюся, що вам також і видно. Ну і я йду. Поки що, поки що в нікуди, як на мене. Я вже підходжу. Філіппіна? Красуня. Ти.
Це моя Америка.
Ти, ти красуня, <laughs> і вона красуня. Так. Це конюшня. Тут коники на соломі стоять. Як так класно. От. Мабуть, десь, десь щось добудовувалось. Віконечко у кожного. Все як має бути. Там теж коники пасуться.
Ферми.
Клас. А тут для чого ці ворота?
Бо тут тяжеловози, а вони нулячі, вони навіть недостка не знають.
Де тяжеловоз?
От в цих двох денниках живуть тяжеловози. І оці ворота зачинялись, щоб вони, якщо вдруг вирветься, не поламали всю конюшню.
А! Тоже. Вам уже прививки зробили?
Ти будеш звук накладати чи ні?
А?
Звук. Будеш, можна говорити, чи ти будеш запівати?
Говори, да.
Хоч
Давай, його легше достати. Дякую. Ми сьогодні кошти з тобою будемо дуже такі шикарні.
Так, е, тоді це куршу, а це вам. І повише. Блін, як я не люблю, коли так роблять.
Я вчора е, хвилин п'ять не могла достати нічого, а потім мені дійшло, що вона там закрита.
Не падай. Тапатунья. Ну, мабуть, це було сідло, що воно слабо затягнуто. Да. І вверх тормашками. Ні, на там, на ту ногу тільки отак. Отак.
Який послушний коняшко. Все познімали з нього, він стоїть.
Ось це наші уздечки.
Не бачу? Да.
Значить, з блісточками.
Секундочку, у меня тут
Коняшко.
Таз має бути перший за плечі. Перший. І работай вперед. Хорошо. Просто учебна рись, без строєвої. Плечі, плечі назад, плечі. Ножки розслабляйте. Ще штовхайте. Треба, щоб плечі були ззаді, за тазом, а таз работав вперед. Ножки розслаблені. Коли ножки зажаті, ви пригаєте по сідлу.
Давай нас хоч зніму.